Наймолодшим художникам у їхнє свято довірили не тільки головний виставковий зал краю, а й доручили серйозне завдання – художньою мовою висловитись про власні громадянські права. Малеча не розгубилась.
Навіть перша номінація – це молодша група з 6 до 10 років. Було видно, можна було зрозуміти, що діти вже тоді в наймолодшому віці розуміють то чи інше право. Наприклад, було багато малюнків до теми право на сім'ю, право на освіту і так далі. Тобто по малюнках можна було побачити, що навіть діти в ранньому віці, а це були в основному аматори, тобто не професіонали, як вони зобразили то чи інше своє право.
У тематичному конкурсі, що цьогоріч відбувався вже вдруге, взяли участь діти з усієї області. Всього 160 малюнків, за якими компетентне журі в складі юристів та митців обрали 9 переможців, по 3 в кожній віковій групі. Крім того, спеціальною номінацією «Симпатія музею» нагородили 11-річну Софію Хотіну. Дівчинка вже 5 років полюбляє і посилено вивчає малювання. Відвідує гурток при бібліотеці «Казка». Віддає перевагу пейзажам, однак цього разу працювала на задану тему.
Я зобразила, що всі діти мають право на волю, мають право на навчання, вчитися, здобувати освіту, щоб бути досвідченими, коли вони виростуть. І багато знати в житті, щоб потім всіх вчити.
Мати здібної дівчинки розповідає, малювання для Соні вже навіть не захоплення, плани в доньки наполеонівські.
Но она эту профессию хочет выбрать, она хочет после девятого поступать в училище вот, культуры, чтобы потом ее в институт хочет. У нее какие-то там планы, галерею открывать. Я говорю, ну так, чтобы открывать, надо сначала учиться и учиться. Большой труд.
Готових посприяти не забракне. Гостя виставки, керівниця художньої студії «Малий Лувр» Емма Левацька, запросила талановиту молодь розвиватися в колі однодумців. А художник і педагог Борис Кузьма й собі сподівається, що серед присутніх є майбутні слухачі вищих мистецьких студій.
Це великий потенціал для майбутніх наших вищих учбових закладів, таких як Закарпатський художній інститут, в дальнішому, можливо, академія. І це дасть, я думаю, оновить багато речей, які на сьогоднішній день застивші стоять.
Незалежно від того, під якою акцією це робиться, але дивитися на роботи молоденьких, маленьких діточок, тим цінніше, що це ще діти не заангажовані ніякими впливами, ніякою школою ще, знаєте, мистецькою школою. І вони просто проявляють себе. Тобто це віддзеркалення їхньої душі. Знаєте, і для мене, як для митця, це дуже цінно. Я дивлюся і всім хочу звернути увагу, що відси мається починати і розвивати потім велике мистецтво.